Усім привіт! Чорна п'ятниця в Аврорі з 28 по 30 листопада. Перець чорний горошком 11 гривень за 20 грамів. Нектари та соки 200 мл по 9 гривень. Напій соковий безалкогольний моджо по 15 гривень. Приправи від торгової марки Деко 12 овочів та трав 13 гривень 70 грамів. Кислота лимонна по 12 гривень 90 грамів. Це щось новеньке, ріва зі смаком качки 16 гривень, вермішель швидкого приготування. Крем-паста зі смаком карамелізованого печива 139 гривень і шоколадно-горіхова 200 грамів в упаковці. Желейні цукерочки, такі яйця або ось такі кавунчики, вага 80 грамів 34 гривні. Ще є такі скелети 34. Ось такі батончики із начинкою тофі по 22. Супер знижка на такі цукерочки 39 гривень, 150 грамів. Шоколадки по 41 гривні, а з вишневою начинкою 47. Дерево штучне, декоративне. Ціна 119. Маршмеллоу лапка та палапка по 15 гривень 60 грамів. Такі маршмеллоу 250 грамів 54. Кава Форт за 139 225 грамів. Для кофе це розчина 200 грамів 174. Такі цукерочки по 19 гривень. 34 гривні вінчик для збивання. Працює від батарейок. Кухонне приладдя, така ложка для спагетті 59 гривень і шумівка 59. Овочечистка металева трьохстороння, три леза. Ціна 54. Слюнавчик дитячий з кишенькою за 49. Вони прикольно силіконові, дуже легко за ними доглядати. І ось так вони застібаються. Прищіпка вуса 29. Ніж для хліба металевий за 55. По 19 гривень ножі для томатів.
Ось такі вони. 139 гривень форма для випікання силіконова, такі сердечка, їх 12 штук, більші та менші. Скатертина ранер, ціна 55 гривень. Розмір 28 см на 2 метри 75 см. Можна щось собі красиво задекорувати. Всього 29 гривень коштує така серветка порційна, кругла. Можна використовувати просто як серветочку. По 24 гривні ось така серветочка порційна зі сніжинкою. Не знаю, наскільки добре видно сніжинки, але вони тут є. Вази скляні, такий варіант 84, фігурна за 99 і циліндрична 99. Ось така. 109 гривень органайзер для ватних дисків, паличок або інших дрібничок. Картридж для фільтрування води 34 гривні. 39 гривень серветки, але кольорові. Ну, бачу їх такого плану, але кольорові. 34 гривні серветки для вологого прибирання. Губки для миття посуду 5 штук за 29 гривень. Торгова марка Фрекенбок. Такі від Файно. Фіброві шкребки 3 штуки 14, а такі 11, 5 штук. Пакети для сміття 30 штук на 35 літрів 29. По 22 гривні губки 3 штуки. Клей силіконовий для пістолета. Ціна 17 гривень за набір 12 паличок. Або ось такі товстіші 4 штучки. Набір гілочок для рукоділля 34 гривні. Такий рюкзак, ціна 299. Годинник настінний 94 гривні. Більшого діаметру 169. Термометр кімнатний 29 гривень. Набір для творчості алмазна мозаїка 84 гривні. Малюнки є різні.
Статуетка гном 77, підсвічник 77. Ось така свічечка 49 гривень в склі. По 24 гривні. Теж у склі. Є вони різних кольорів, ароматів. Дуже багато чайних свічок з акційними цінами 34, 18 і 22 гривні по 10 штук. 25 штук 29 гривень. За 19 гривень ароматизоване саше. 55 гривень гілочка штучна. Чуєте, бюджетний ремонт стає ще бюджетнішим. Панель декоративна самоклеюча 44 гривні. Якщо не помиляюсь, 60 на 60. Ага, 60 на 60 розмір. Так, а ще є шпалери за 49 гривень, 60 на 2 метри. 29 гривень коштує молоток дитячий, він тікає і ще має свисток. Така іграшка свисток дитяча, ціна 49. 39 гривень коштує килимок пазлик розміром 30 на 30 сантиметрів. Багато є з акційною ціною карткових ігор настільних по 69 або 77 гривень. Як який варіант. 129 гривень коштує ось така м'яка іграшка, вона тримається. Тут має, бачите, ручки, ножки, так тримається. Є різні тваринки. 149 гривень. Така іграшка м'яка, божилка. Набір прикрас ялинкових. Дві шишечки за 22 гривні. По 11 виходить за штучку. Непогана ціна. Лінійка канцелярська 9. Набір фломастерів 10 штук 88. Ручки з акційною ціною по 12 гривень, по 9 та по 14. Знаєте що, якщо дуже цікаво, можна отак просканувати сам цінник і побачити, як виглядає товар. 37 гривень скетчбук формат А5 на пружинці. 179 гривень блокнот щоденник на 2026 рік. Клей олівець, ціна 9 гривень.
Багато акційного повітряного пластиліну. Такий варіант 18 штучок кольорів 59 гривень. 24 кольори, ціна 84. В такій коробочці це є тісто для ліплення 55 гривень. 36 кольорів. Це є, це не це. Зараз. Знаємо, тут 24, а має бути 36. Угу, розібрали. 129. А знаєте, що можна як перевірити? Берете цінник, скануєте і дивитеся. Ага, нолик. Бачите, кількість нема. Є інші акційні пропозиції. Тісто для ліплення. 30 стіків, 88 гривень. До речі, вони важчі від повітряного пластиліна. Так, 12 кольорів. Це є повітряний пластилін 55 і 36 кольорів за 129. Але це вже якісь інші від ось цих. Бачите? Ціна хоч така сама. Плед, рочка, так би мовити. 179 гривень, 1,5 метри на 2 з осіннім принтом. Є ще і інші. Розмір такий самий, а ціна інша 249 гривень. Пледи, що світяться у темряві, 169 гривень. По 64 гривні дитячі пледики розміром 70 см на метр. 129 гривень коштує подушечка декоративна. Капці кімнатні жіночі 199 гривень. 169 гривень коштує швабра із віджимом. Гарна ціна. 109 гривень коштує ось така мітла з довгою ручкою. Набір для прибирання, щітка і совок з довгою ручкою 139. І мотузкова швабра. Це є 99 гривень, торгова марка Файно. 77 легінси дитячі. Супер ціна 39 гривень на колготи дитячі, демісезонні. З малюнками. Тримач для телефона 119 гривень. Автомобільний. За 29 гривень такі тримачі для бездротових навушників.
49 гривень навушники вакуумні дротові. Дзеркало кишенькове двохстороннє, котики. Тут ще й котики плавають, як антистрес. 55. Масажер для шкіри голови 44. По 19 гривень набір заколок металеві. Такі 29 гривень дві штуки. Бантики по 19. Вау, яка краса для дівчаток. Дивіться, які набори резиночок і дві заколочки. Ціна 39 гривень. Ну ж краса, краса. Кольори відрізняються. Мені сподобалося. У мене вже стільки тих резиночок, я ще дивлюся. Спрей рідкий пластир. Ціна 29 гривень, 50 мл. Добавка дієтична, вітамін С. Такі шипучі таблеточки 55 гривень. Вазелін косметичний. Підходить і для губ, і для сухої шкіри 34 гривні. Не знаю, як вас, любі друзі, а в мене, коли включається опалення, так сохнуть руки, шкіра рук страшне. Тому так, креми тепер <laughs> будуть в оглядах частіше. Ось такий відшик по 34 гривні. Мають приємні легкі аромати. Така новинка на полицях, набір блисків для губ. Ціна 88 гривень. Два варіанти на вибір. Торгова марка Ловіт. Якась така цікава баночка. Бачу, бальзамів різних приїхало багатенько. Такі за 59 гривень. Вії накладні 29 гривень пара. Підводка фломастер 44. Ой, яка цікава туш. Я так розумію, щіточка гнучка. Ціна 69. Така новинка. Багато бачу з косметики. Приїхало новинок. Підводка фломастер 69. Так, бальзам для губ з такою ще підвіскою. Ціна 69 гривень. Всі бачу однакові полунички. Праймер для обличчя 77 гривень. 19 гривень пензлик для макіяжу двохсторонній. Такі щіточки для брів, ціна 15. Набір масок 44 гривні 20 штук. Спонжики для нанесення макіяжу 4 штуки 69.
Такі щипці для підкручування вій 29. Олівець лайнер для брів. Він такий, бачите, малює одразу декілька рисок, як брови. 49 гривень. По 29 гривень крем для шкіри навколо очей. Маска для проблемної шкіри обличчя 84 гривні. Зазвичай проблемною називають жирну шкіру. А от я б сказала, що суха набагато проблемніша, бо якщо жирна, то ще нормально, а якщо суха, це відчуття сухості не дає спокою і треба весь час чимось мазюкати. Набір ємностей косметичних. 3 штуки, 3 баночки за 59 гривень. Набір б'юті-блендерів 3 штуки у пластиковому контейнері за 59. 29 гривень зубна щітка ProDent. Екомакс засіб для миття посуду. Об'єм 1 кг 44 гривні. Парфумований кондиціонер-ополіскувач, ціна 124, 950 мл. А це є листовий засіб для прання, концентрований, 30 аркушів, але їх можна розділяти, давати менше, більше, залежно від кількості речей та мірі забруднення одягу. Аромати є на вибір, 119 гривень. Для мене особисто трошки незвичний формат засобу, бо звиклося або гель, або порошок, чи капсули, а от є, бачите, тепер листові. В принципі, 60 циклів, а такі досить компактні вони. Вологі серветочки дитячі 110 штук, 29 гривень з клапаном. Ємність для сипучих від Люмінарк, об'єм 1 літр, ціна 99. Фарба для волосся Мальва 29. Компактна пудра 44 гривні Ловіт. Такі блиски для губ по 49. Ведмедики 55, маска 84, Доктор Санта крем огірковий 84, сироватка Ловіт 55, Клінекс плюс 64 і пінка для очищення 74 гривні. Ви запитували про вологі серветки для прибирання. Одні не акційні 44, а інших нема. 3D наліпки, такі дитячі, різна тематика, ціна 24 гривні.